Усім доброго дня! Сьогодні ми завітали до світового лідера компанії Henkel, яку, я думаю, всі знають в Україні. Але чого ми до них приїхали? Насправді вони одні з перших в Україні, хто для свого бізнесу вирішив використовувати і першими в Україні випробував найсучаснішу технологію EcoFlow Power Kit. Тож сьогодні ми трохи більше про це розкажемо і покажемо вам, як вона діє.
Коли зимою були вимкнення світла, е, ми почали по ринку шукати якесь рішення і знайшли тільки у EcoFlow, якраз у них на складі були ці батареї. Ми собі купили Power Kit, і ми спочатку брали Power Kit тільки для того, щоб підживити серверну, тому що він дуже швидко, швидко заряджається, і ми могли п'ятнадцять-чотирнадцять годин використовувати серверну без, без живлення.
І зверніть увагу, зараз ми якраз підключили а, і мережу для того, щоб зарядити наші п'ятнадцять кіловат, які тут знаходяться. І так само в нас ще є і додатково, ви бачите, енергія від сонячних панелей. Тобто загалом зараз на зарядку Power Kit у нас бере більше п'яти кіловат. При цьому сонечко нам генерує десь приблизно два, два і один кіловата. Але це рішення, ми сьогодні про нього трохи більше розкажемо. Ось компанія взяла для того, щоб можна було заживити якраз серверну, від якої працює більшість всього, що знаходиться на заводі.
Коли прийшла весна, ми під'єднали сонячні панелі, тому що обладнання треба використовувати. Тому ми зараз розряджаємо батареї ночі, нічю і заряджаємо в день від сонця.
Ми знаходимося на даху будівлі, і ви бачите якраз ось тут шість панелей, шість сонячних панелей по п'ятсот сорок п'ять ват кожна. Вони якраз і дають нам сонячну генерацію, яка потім переходить на PowerHub, ну і потім вже заживлює сервер і всі прилади, які необхідні для компанії.
Ми дуже задоволені, допомогло нереально. Я навіть не знаю, як висловитись.
Могли би порадити?
На, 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 на той момент, на той момент це було саме правильне рішення, яке ми зробили. Так, я раджу всім використовувати EcoFlow.